Болгарська страва кебабче. Підготуємо інгредієнти: фарш свиний та телячий, фіолетова цибуля, діжонська гірчиця, олія, перець, цукор, трави, оцет. Кладемо в миску свиний та телячий фарш. Для фаршу нам потрібна сіль та прованські трави. Також додаємо трішки теплої водички. Добре перемішуємо м'ясо, щоб усі спеції розійшлися рівномірно. Відбиваємо наш фарш від лишнього повітря. Усе, наша маса готова, залишаємо її відпочити. Очищаємо нашу цибулю від шелухи. І нарізаємо її півкільцями. Додаємо оцет, сіль, цукор та діжонську гірчицю. Також додаємо трішки олії. І все ретельно перемішуючи, проминаючи цибульку, щоб вона віддала весь свій сік. Далі формуємо ковбаски. Ось так виглядають усі сформовані ковбаски. Розігріваємо гриль та додаємо на нього олію, щоб наші сосиски не прилипли. Викладаємо наш кебаб. Та смажимо до золотої кірочки та готовності. Для подачі ми беремо лаваш і невеличкими шматочками викладаємо його на тарілку. Далі зверху ставимо наш кебаб.
Збоку додаємо нашу мариновану цибульку. Також додаємо соусник з аджикою. Посипаємо зеленню. І ось наша готова страва кебабче.